Вітаємо вас, шановні користувачі інтернету, хто дивиться нас сьогодні, хто буде дивитися зархівований цей відеофайл. У прес-клубі черговий брифінг-коментар на тему «Хто головний латифундист на Львівщині і кому належатиме земля після старту приватизації?». Як експертів ми запросили до цього, до участі у брифінгу коментарі пана Івана Іващука, начальника Державної інспекції сільського господарства Львівської області, пана Ярослава Кардаша, президента Асоціації фермерів і приватних землевласників Львівщини. Суть запитання, Львівський прес-клуб відповідь на, на це запитання спробував одержати у Головному управлінні Держкомзему Львівської області, а також Головному управлінні агропромислового розвитку. Львівський прес-клуб зробив кілька запитів, одержав кілька відповідей. Я дуже коротко скажу про головну суть інформацію з цих відповідей. Головне управління Держкомзему Львівської області повідомило, що станом на перше липня дві тисячі дванадцятого року в оренді у чотириста сімнадцяти сільськогосподарських підприємств перебуває майже сто сімдесят тисяч гектарів земель. В оренді п'ятдесяти трьох спільних підприємств, міжнародних об'єднань організацій з участю українських іноземних юридичних та фізичних осіб перебуває чотири з половиною тисяч гектарів земель. І, крім цього, в оренді у п'ятсот тринадцяти фермерських господарств, я так розумію, що це вітчизняних українських фермерських господарств, перебуває майже сорок тисяч гектарів земель. Я там не, не, не розповідаю про те, скільки там сільськогосподарських угідь, скільки ріллі, це, звичайно, цифри трошки менші, але дає уяву, ми журналістам відповіді ці подамо. Про те, хто і що має, і, зокрема, Головне управління агропромислового розвитку назвало нам підприємства, які мають найбільше площі в гектарах в оренді сільськогосподарських земель. За результатами оперативного моніторингу, повідомляє Головне управління агропромислового розвитку, на Львівщині працює сімнадцять підприємств, які орендують більше трьох тисяч гектарів землі. Назву найбільші. П П «Західний Буг» двадцять тисяч сто дев'яносто вісім гектарів, П П «Лентком ЮК» дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'ять, Т З В Л В Лімітед дев'ятнадцять тисяч двісті тридцять два і ще можна назвати Т З В «Вінал Агро» одинадцять тисяч триста двадцять. Загалом у відповіді є сімнадцять таких підприємств. Вчора усно на усний запит Львівського прес-клубу заступник начальника Головного управління агропромислового розвитку Львівської обласної державної адміністрації Андрій Чопик повідомив, що цього року Львівщина виходить на валовий збір зерна понад один мільйон тонн. Торік було орієнтовно дев'ятсот тридцять тисяч тонн, тобто відчувається позитивна динаміка. сімнадцять агрохолдингів на Львівщині Мають площу понад три тисячі гектарів, налічується сімнадцять фермерських господарств, сімсот, пробачте, налічується сімсот фермерських господарств, триста тисяч особистих селянських господарств, двісті дрібних сільгосппідприємств. Інформація про власників і перехід права на власності на землю, її оренду міститься у державному земельному кадастрі. Вона, воно також має інформацію, цей земельний кадастр, про землі запасу тощо. А Головне управління агропромислового розвитку такої інформації немає. Його сфера використання земель, переданих громадянам в процесі реорганізації колективних селянських господарств. Отже, запитання до експертів. Громада Львівщини повинна знати, у чиїх руках перебуває сільськогосподарська земля. І друге запитання. Чи повинна громада знати, як ця сільськогосподарська земля використовується тими, хто нею розпоряджається? Версія пана Івана Іващука. Прошу ваш коментар.
Звісно, що громада зобов'язана не, не знати, у кого, в чиїх руках знаходиться земля. І тим більше, як вона використовується, тому що земля – це є найбільша цінність, я вважаю, на сьогоднішній день. А наші, як ви називали, латифундисти, чи ті, хто приїхав сюди, взяли землю на певний період оренди, і вони використовують її з метою е, свого економічного збагачення, я так назву. А я думаю, що в першу чергу ми повинні відслідковувати, щоб зберегти родючість землі, щоб залишити щось для майбутнього покоління. Тому що виснаження землі, якщо неграмотно підійти до землі, то виснажить землю до такої степені, що потім треба буде десятки, а то й сотні років, щоб відновити її родючість.
Які ваші спостереження як начальника Державної інспекції сільського господарства в Львівській області щодо використання сільськогосподарської землі орендаря?
Ну, згідно нашого положення, ми зобов'язані контролювати якість використання земель сільськогосподарського призначення, та не тільки сільськогосподарського призначення. Нам, нашим інспекторам проводиться ряд перевірок, і саме головне те, якщо врахувати землі сільськогосподарського призначення, то ми розіслали всім користувачам землі, від яких користуються площею від ста до там трьох тисяч і більше гектарів землі, щоб вони розробили, щоб вони розробили проект сівозмін на використання землі. Тобто давно старе забута методика, технологія використання землі. І ми їх, ми їх ми надіслали повідомлення всім користувачам від сотні і більше протягом серпня-вересня місяця.
Коли ви цього листа надіслали, чи розробили і хто?
До першого листопада вони нам повинні буде, мають дати зворотну інформацію, з ким вони заключили угоду на виготовлення проєктів сівозмін, а далі в силу вступає додаток до закону. І з першого січня ми починаємо контролювати, хто не буде, у кого не буде проєкту сівозмін, Ми будемо приймати міри, які передбачені законодавством до землекористувачів. Тим більше я хочу ще сказати, що я б рекомендував всім, хто сьогодні здає землю в оренду, щоб вони робили агрохімічні паспорта, тобто, щоб вони знали, що вони видають орендарям.
Це рекомендація чи вимога?
Як... Ну, я рекомендую, але це з часом, я думаю, стане вимогою. То я думаю, що це, в більшу чергу, це повинно, найперше, це повинно буде зацікавити землевласника. Той, чия є земля, хто її видає в оренду. Тому що після певного терміну користування, до користування, до здачі в оренду він повинен знати, яку він землю по бальній оцінці віддає, і після користування він повинен знати, що йому повертають, який бал родючості. А це, звісно, це якість землі, це ціна, це її вартість, це дуже серйозно.
Дякую. Прошу президента Асоціації фермерів приватних влас... землевласників Львівщини сказати, оцінити о, ці відповіді, цю статистику, яку ми одержали від відповідальних органів. Справедливо розподіляється земля, ефективно вона розподілена на Львівщині чи ні?
Ну, тут можна <clears throat> багато, так би мовити, дискутувати. Наша позиція, позиція Асоціації фермерів є з цього приводу однозначна, що треба узаконити мінімальну, так би мовити, максимальну кількість землі, яка знаходиться у користуванні, тобто обмежити, як на нас, таке землекористування, адже воно йде по шляху в Україні, воно пішло по шляху чомусь латифундизації, тобто латиноамериканського шляху. В принципі, а ми себе вважаємо все-таки європейською країною, європейською нацією, але чомусь пішли трохи не по тому шляху.
Яку площу ви пропонуєте обмежити? Якою площею?
Ну, тут треба виходити з тої точки зору, в яких кліматичних умовах і де знаходиться земля і чим займається господарство. Скажімо, на сході України обмежувати землекористування сто гектарами, ну, є просто нерозумно, бо це є в основному вирощування зернових культур, технічних культур, і, звичайно, що ця площа буде замалою. Проте вирощування овочів, садів, ягідників, такого напрямку господарювання, воно може обмежуватися і меншими площами, скажімо, площами від ста до п'ятисот гектарів землі, абсолютно достатньо для підтримки на належному рівні господарювання. І коли ходить, зокрема, про фермерське господарство, то також вважаю за необхідне внесення змін, скажімо, до закону України про фермерське господарство, в якому чітко визначити, що вважати все-таки фермерським господарством, адже на сьогоднішній день є фермерські господарства, які мають Понад п'ять, вісім, десять тисяч гектарів землі, фактично це суперечить навіть самій, самому змісту фермерського господарства, адже фермерське господарство базується на праці членів сім'ї, родичів близьких, які, перелік яких, коло яких чітко обмежується чинним законом про фермерське господарство.
Пане Кардаш, от якраз і прохання дати коментар і до вас, і до пана Іващука. Ми маємо сімнадцять підприємств головних користувачів земель від двадцяти тисяч гектарів і до трьох тисяч гектарів. Дайте їм оцінку, наскільки ефективно, відомо вам чи невідомо, наскільки ефективно вони використовують оцю землю.
Ну, тут однозначно не можна сказати про всі господарства, бо їх можна, їх, так, їх можна, напевно, чітко розділити.
Ну, хоча б вибірково, ті, що вам відомі.
Ті, що є з іноземним капіталом, і наші вітчизняні підприємства. Наприклад, ви називали Лентком ЮК. Тобто на сьогоднішній день в Україні, напевно, вже не існує такого підприємства, воно поглинуто фірмою «Агрокультура» шведськими інвестиціями. От, тут, напевно, просто ще йде те, що не змінено, очевидно, договори оренди, і воно так поки що фігурує, очевидно, як Лентком. От, ну, щодо цієї фірми, скажімо, то я гадаю, що тут говорити, ну, багато не потрібно. Тут на лице була непорядність тих, хто тут працював. Не можу говорити за засновників цієї фірми, які знаходяться в Англії, скажімо, але те, ті, хто тут працювали, і те, що вони тут робили, тобто часто робилося, ґрунт, земля не оброблялася, але орендна плата справно в межах трьох відсотків виплачувалася орендодавцям. І, можливо, пам'ятаєте той скандальний варіант, коли на біржі в Англії з'явилися лоти землі з України, з Львівщини, зокрема, це кілька років назад. І великий був шум з того приводу, і була проблема. Тобто тут чітко прослідковується те, що деякі фірми землю брали в оренду, довготермінову оренду, з правом її викупу, скажімо, з іншими юридичними казусами, які просто доводили до того, що з часом та земля переходила у власність конкретної фірми для того, щоб можна було після вступу ринку землі, закону про ринок землі, який мав би, має бути прийнятий, скажімо, от, пішла би з молотка ця земля. От, і тут, звичайно, про якусь сівозміну чи ще якісь речі говорити не приходиться.
Пане Кардаш, дякую. От інспекторським оком, пане Іващук, ви кинули оком на цей список. Хто найбільше вам знайомий і чим зі того списку?
Не знаєте, сказати правду, мені майже всі підприємства знайомі, але я би хотів їх розділити, підтримуючи пана Кардаша, що тут є з іноземним капіталом і є місцеві. І дивіться, якщо взяти навіть, наприклад, сьогодні Західний Буг, Львівський, взяти агрофірма «Дзвони», е, значить, Барком, ЗОВ Барком, ну і ще декілька є підприємств, це місцевий, можливо, там капітал і не місцевий, але власники місцеві люди, наші галичани. І я думаю, що вони ніколи не підуть на це, щоб не ефективно використовувати землю або її виснажувати. Бо їм тут працювати, їм тут залишатися, їм, їхнім родичам, їхнім майбутнім поколінням, вони собі того не дозволять. І вони планують, я думаю, я так думаю, це моя версія, що вони планують ту землю і далі по спадщині, щоб вирощували, працювали на, на ній їхні діти і тому подібне, так чи ні? А ті, коли при, ті, коли приїхали заробітчани, е, ну, іноземним капіталом, вони, знаєте, кажуть, не приходиться говорити про сівозміни. Обов'язково треба говорити про сівозміни. Адже вони в основному вирощують ті культури, які їм сьогодні економічно вигідні. І дехто сьогодні, значить, наголошує, що вони приїхали сюди, правильно, тільки економічний ефект. Добре, вони приїхали, заробили і поїхали, а далі нам що залишилося? Через те е, інспекція і держава, і політика агропромислового нашого міністерства агропромислової політики націлена на те, щоб заставити їх або вжити крайніх заходів для того, щоб вони дотримувалися проєкту сівозмін, щоб вони раціонально використовували ту землю.
Пане Іващук, от на цьому слові змусити, давайте зосередимося. Який законний спосіб змусити оцих орендарів, оцих користувачів сільськогосподарськими землями вирощувати, експлуатувати цю землю так, як належить?
Є закон України про внесення змін та деякі законодавчі акти України щодо збереження родючості ґрунтів. Стаття п'ятдесят п'ята говорить, що якщо е, немає, не буде проекту сівозмін встановлено так, то ми маємо, інспекція має право притягувати, тягне за собою накладення штрафу на громадян від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімум доходів, на посадових осіб від трьохсот до п'ятисот неоподаткованих мінімальних доходів. Але я думаю, що це не кінець, це тільки початок. А далі, коли ми розберемося і побачимо, що це для них не буде, скажімо, там, великим грошовим покаранням, так, то я думаю, що будемо переглядати, будемо ставити питання, розглядати, інспекція далі так планує, розглядати свої договори інвестиційні і далі розривати в односторонньому порядку договір.
Останнє запитання нашого брифінгу до вас обох, шановні експерти. Скільки іноземців серед оцих великих і середніх землекористувачів, і хто ці іноземці? Це вам відомо? Ну, оскільки в нас стоїть питання, хто головний латифундист на Львівщині?
Ну, це є, як я вже казав, агрокультура, шведські інвестиції, котра володіє там близько двадцяти тисяч гектарів землі.
Так.
Це є Агромарк Ukraine, яка там вже, мабуть, має більше як...
Тут три тисячі двісті п'ятдесят три в довідці, у відповіді.
Ну, але Т З О В, яке у вас проводиться як Т З О В Л В Limited, він також, ну, так, то також вже Агромарк, вони, наскільки мені відомо.
То не у мене, це у Головного управління агропромислового розвитку, так. Угу. Тобто відбувається вже злиття, так?
Так, є поглинання певних фірм, тобто дехто з них вже відчув, що ринку землі з, з, з першого січня не відбувається, а утримувати ці землі не є так легко, звичайно, їх треба, і узаконюються певні дії на землі, і потрібно виготовляти акти і так далі, проекти сівозміни, тобто ускладнюється процес, от, впорядковується трошечки з землею порядок робиться, тому виникає ситуація, що краще деяким фірмам позбутися цієї землі.
Поглинання. Пане Іващук, ваша версія про...
Ви знаєте, я не можу сьогодні остаточно сказати, тому що інспекція працює недавно, інспекція працює, ну, створена в нас в січні місяці, але ми набрали штат і працюємо всього-навсього півроку. Але я думаю, що до кінця року ми зараз працюємо над тим, щоб розібратися конкретно, конкретно всіма власниками землі, які, на які підстави переглянути договори, умови договорів, що там передбачено в договорах, і е, далі навіть е, ставимо собі за мету і думаємо, що ми десь то досягнемо, будемо рекомендувати місцевим органам самоврядування чи виконавчим органам влади, щоб ну, приймати міри і рекомендувати при заключенні, бо в основному це йде через сільських голів, через голів райдержадміністрації, щоб заключати договори і не платити три відсотки від три, три-дванадцять відсотків від вартості землі, а платити десять-дванадцять, не три відсотки. Розумієте, щоб люди наші отримували не ту мізерну, якихось шістсот вісімсот гривень за...
Це ви говорите про тих, хто паї свої віддає в користування.
Так, так, так. Він віддав два гектари паю і взяв півтора тисячі, вибачте на слово, чи тисячу шістсот гривень за рік, за два паї. Ну, це на сьогоднішній день то на картоплі. Про що ми говоримо?
Пане Іващук, чи можемо ми зараз домовитися про те, що на початку дві тисячі тринадцятого року, як всі будемо живі, здорові, ми знову зберемося такою компанією і продовжимо тему, хто головний латифундист на Львівщині і як він використовує, не тільки він головний, але й інші латифундисти використовує землю.
Ну, дай Бог дожити до початку року.
Ну, ви поставили таке завдання, що до кінця року, так?
Я з задоволенням, я з задоволенням прийду і вже дам тоді, певно, на більш достовірну інформацію нашим слухачам, нашим глядачам про те, хто як використовує, тому що, тому що ми зараз задіяли масову, ну, не дивлячись на таку нашу маленьку чисельність, тридцять Три у нас є спеціалісти всього по галузі використання землі, тобто земельних інспекторів, але ми їх зараз задіяли масово і вони попрацюють. Я думаю, ми попрацюємо на користь і дамо людям достовірну досить таку об'єктивну і достовірну інформацію щодо того, як використовується земля в нашій.
Пане Кардаш, а цю інформацію як Асоціація фермерів приватних землевласників Львівщини зможе одержати? В офіційний спосіб чи в дружній?
Ну, я думаю собі, що ми можемо отримувати інформацію як в офіційний спосіб, так і в дружній. Просто не, не завжди бачимо, що стовідсотково йде правильна інформація. Я тут не звинувачую головне управління в жодному випадку. Просто на сьогоднішній день так є. Ті, ті документи, так, документи залишаються ще такі.
Той, хто подає інформацію.
Я думаю, що до нового року дещо позмінюється, переоформиться. Просто переоформлення договорів оренди дуже, дуже недешева справа. Я розумію власників фірм, що коли прийдеться переоформити такий договір, треба виложити дуже великі гроші, щоб переоформити договори. Тому на сьогоднішній день просто робиться закупівля корпоративних прав і працюється під тим самим брендом.
А документи залишаються старі, так. Ну, зрозуміло, оскільки інспекція тільки в січні розпочала свою роботу, то ми дуже так доречно розпочали цю тему і будемо вважати, що сьогоднішній брифінг-коментар – це тільки перший інформаційний захід на тему публічності у тому, щоб ми знали, хто власник земель, хто її використовує і як її використовує. Дякую. На цьому ми закінчуємо брифінг-коментар на тему, хто головний латифундист Львівщини і кому належатиме земля після старту приватизації. Прошу, колеги, ставте запитання до наших експертів.